Раз приходжу я додому, трошки був п'яненький. Та до жінки з кулаками пристав, як дурненький. Чого, кажу, губи дмеш? Чого, кажу, сердишся? Чого до мене не говориш, не обернешся? Кидай гребінь, годі прясти, давай їсти, пити. Ти не дми губів на мене, а то буду бити. Як ухватить жінка днище та за мною, а я з хати та втік на горище. Як тікав же я на гору, потяг і драбину, бо якби ж була догнала, перебила б спину. Рано вранці жінка піч топила та з сиром собі вареничків наліпила. Дала й мені один вареничок, внесла з надвору, настромила на рогач і подала на гору. Дала один вареничок, ще й дві варяниці, а третю й навкидя вдарила по пиці. Ой, може, й вам комусь прийдеться п'яному бувати. Не займайте своїх жінок, краще йдіть спати.